Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці, які поскаржились на підняття тарифів по маршруту Трускавець-Дрогобич. Людей обурює, що ціну підняли на цілих 75 копійок.
Хто може бути задоволений? Пенсії не піднімають, а тільки проїзд і все, що тільки не можна. Це треба міняти знову уряд.
Бо йому і мало, людей вон цілий автобус набрав людей.
Мало того, що проїзд став дорожчим, для багатьох людей це виявилось подвійною несподіванкою, бо не бачили жодного оголошення про це напередодні.
Кожний раз будуть піднімати ціни і навіть не повідомляють.
Не бачила ще поки нічого.
За поясненням, журналісти народного контролю звернулись до підприємства-перевізника, який безпосередньо здійснює перевезення по маршруту Дрогобич-Трускавець. Заступник директора виправдовується, що ніяких порушень у підвищенні ціни проїзду немає.
Тому що тоді, коли ми встановлювали ті ціни, ми не хотіли взяти максимальну вартість. Ну, тому що знаємо, яка обстановка в державі і це все.
А чому вирішили тепер? Обстановка ще гіршою стала.
Ні, ну гірше, але паливо, вартість палива на протязі останніх тижня зросло майже на 2, майже на 3 гривні, якщо так розглядати.
Пан Захарія намагається переконати журналістів, що тільки з доброї волі керівництва транспортного підприємства люди їздили за меншими тарифами, хоча повинні були платити більшу ціну.
Ми пішли на поступки всім і пасажири, не зробили максимально, ми могли зробити зразу максимально підняти.
Чим пояснити таку благодійність від перевізників, не одразу можемо зрозуміти. Також цікавимось, чи можуть пасажири отримати законний квиток вже із новим тарифом.
Квитки є в кожному автобусі, повинні бути квитки.
І тут ми зрозуміли, що нас дурять.
А чи є у вас в маршрутці вже квитки з новою ціною, яку підняли? Немає? От вам їх не видали, чи ви їх не возите з собою?
Ми ще не маємо тих.
Ситуація з іншими водіями була ще цікавішою. Деякі з них говорили, що вони взагалі і ніякі не водії, і машини не їхні. Деякі приписували собі навіть посаду кондуктора.
Чи є у вас квитки на нову суму? Ми тільки що були в АТП, в директора, в заступника, він казав, що всі автобуси Ви маєте чи не маєте?
Я не водій, Я просто зайшов, то мій То мій колега працює, я просто от посторонній пасажир, просто от тут гуляю і зайшов до колеги.
Він вам роздав чи ні? Ви не водій?
Ні.
Добре.
Слухай, забери камеру, шановний.
Ви не бачили повідомлення? Ну ви як пасажир, ви користуєтесь маршрутками якимись?
Пані, ви підіть на в'їзд і спитайте, чому бере 5 гривень з водіїв, що заїжджає на автостанцію.
Я кондуктор, пішла.
А ви кондуктор? А хто водій маршрутки?
Журналісти народного контролю звернулись в Львівську обласну раду в економічний відділ, який займається регулюванням ціноутворення на міжміських перевезеннях.
Розпорядження ще не прийнято нове. Є старе розпорядження номер 504 від 2011 року на 25 копійок граничний тариф.
Журналісти народного контролю також вирішили провести власне дослідження ціноутворення по маршруту Дрогобич-Трускавець. Фізично відстань від автостанції Дрогобича до так званого Стебницького кільця у Трускавці складає 10,3 кілометра. Це ми перевірили лічильником в автомобілі та розрахувавши відстань навіть через спеціальну програму в інтернеті Google Maps. Множимо цю відстань на 25 копійок, саме стільки коштує 1 кілометр відстані, і додаємо 20% ПДВ. Виходить сума у 3 гривні 10 копійок. Саме такою має бути законна ціна квитка по маршруту Дрогобич-Трускавець. На яких підставах транспортне підприємство підвищило ціну на цілих 75 копійок, незрозуміло. Мало того, ні квитків, ні максимального оповіщення пасажирів про підвищення тарифів ми не знайшли. А про вихованість та культуру самих водіїв годі й говорити. І за це все ми маємо ще й переплачувати? На особливому контролі триматимемо питання маршрутних перевезень, адже вже сьогодні ми з'ясували, що прозорості у цьому питанні бракує.
Одна буржуазія відійшла, друга прийшла буржуазія. Як там та грабить, так і то та грабить.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».